Порівняно з іншими учасниками інтерв'ю, Льоша не так давно на сцені. Проте він влився у театральний колектив «Соняшник» настільки швидко, ніби завжди був його частиною. Його думки про ренійський театр легкі, ненав'язливі та, найголовніше, свіжі. Це наш перший гість. Почнемо?
Мене привели сюди насильно, заберіть мене, будь ласка. Я звичайний підліток, який почав ходити на театральне. Я звичайний учень. Мені подобається <laughs> ну, театральне, хай воно буде так. Це весело, і я сподіваюся, вам сподобається це інтерв'ю, і воно буде веселим та смішним. Хоч трохи. Ну, хай буде перше слово активний, тому що мені завжди нудно щось робити, тому я роблю хоч щось. Найчастіше це щось дивне або смішне. М-м, розумний, тому що... Ну, тому що розумний, хоча б трохи, не прямо тупа людина зовсім. І третє слово хай буде невпевнений, тому що я занадто невпевнений у всьому. І все ставлю під сумніви. Гра з глядачем, коли він завжди у полі зору актора і може бути задіяним або просто важливим. В справжньому театрі я не був ніколи, але якщо брати місця, де показують хоча б якісь вистави, то, ну, разів, може, п'ять-шість, не знаю. Це більше, якщо в школі або в різних е, таборах. Але якщо брати до уваги всі табори та будь-які сцени, навіть жартівливі, то достатньо багато разів.
Дебют, мій виступ, це було не дуже важко. Особливо на такій великій сцені, коли ти розумієш, що це буде на, на показ всім, всі це будуть бачити, і всі це будуть, можливо, обговорювати, але бачити точно. І це було страшно, навіть якщо людей немає, ти розумієш, що це важливо. Актор-аматор – це, це початок. Коли людина починає щось, це завжди смішно, тому що це недосконало. Я не знаю, що кажуть насамперед інші. Мої друзі та близькі раді цьому, тому що це непогана перспектива. Моя роль – це, ну, такий звичайний чоловік, який боїться всього, що є в світі. Це важко, тому що треба повністю відігравати цей страх. Я не знаю, це все примхи моїх е, людей, які дають мені ролі. Москаля було грати дуже важко, тому що е, страх зіграти легше, тому що це емоція, яку я інколи в житті використовую як страх, це звичайна емоція. А москаль – це вже така емоція ненависті, гнів, злість. Але в мене в житті майже не було ніколи гніву якогось такого сильного. А якщо він був, то він був дуже маленький, недовгий. Це було важко. Ми починали з того, що повинен просто нормально ходити, ходити так, щоб люди бачили, що я пихатий, що я злий на всіх. Я мав показувати своїм лицем, що я невдоволений тим, що я бачу в цьому світі. Та насамперед своїм голосом, це було найголовніше. Мене підтримували, казали, що в мене щось починається. Стало легше, це було як невеличкий поштовх, який допоміг мені. Тому це дуже важливо. Зіграно, зроблено, все. Ну, по-перше, я оптиміст і я намагаюся у всьому знайти щось смішне. Ця методика є в мене, тому я використовую її. Саме тому в мене сміх найважливіший, тому що він допомагає мені саме бути більш впевненим перед глядачами, камерою та перед усім, тому що насамперед, як в тій ролі, яку я граю страх, я відчуваю страх насправді, але не до самої ролі, а до того, що я якраз показую людям. Ти, якщо і робиш помилки, ти повинен їх дуже швидко виправляти і вчитися на них, а не робити їх знову і знову.
Взагалі, єдине, що зараз я думаю, на кого піти, це якраз таки актор, бо в мене немає інших ідей. Точно не малювання, я його ненавиджу, це занадто складно. Якби я взявся за голову трохи раніше, можна було піти в музику. Якщо б я її ставив, якби я змішав серйозне зі смішним, можна зробити різні вистави. Я поставив би як дуже смішну, яка просто для того, щоб розігріти, вона була б для того, щоб розігріти глядача, щоб він розумів, що це буде цікаво і це буде варте його уваги, щоб воно могло допомогти йому, можливо, в житті.
От, от ти актор, і ти маєш бути, от ким ти маєш бути? Давай подумаємо разом, бо я не знаю, ти ж актор.
О, от, він має бути серйозний.
Ще він має бути толерантним до всіх ролей, не бути примхливим.
Відповідальний актор має бути, особливо коли він грає, він має бути відповідальним, ставитись відповідально та правильно до своєї ролі. І останнє, ким має бути актор, він має бути справжнім, тому що актор має переживати повністю свого персонажа та перевтілюватись в цього персонажа на час своєї гри. Люди, коли ви маєте якісь важливі речі, якісь важливі, не знаю, от, наприклад, в мене важливі заняття, приходьте, будь ласка, перед тим поївши, а не йдіть туди голодними. От дуже вас прошу, це дуже велика помилка.
Суцільна їжа в мене в голові, і якісь розваги, і байдики.
Не будьте занадто серйозними, не занадто несерйозними, майте якийсь баланс. Будьте собою просто. І все, і вам буде достатньо. Люди люблять театр, тому що це місце, в якому люди можуть пізнати велику частину світу, культуру різних народів та різні звичаї. Там показують різні емоції та просто е, погляд автора або якоїсь людини на світ, різні цікаві аспекти життя та просто досконале сприйняття дійсності.
Галина Михайлівна, можна сказати, ас в своєму ділі. Кількість сценаріїв, написаних нею, не злічити. Можливо, їх стільки ж, скільки і нагород? Наша друга гостя засвідчує своїм прикладом результати плідної праці.
Ну, така замріяна жінка. Десь з класу п'ятого я почала збирати усіх своїх знайомих, друзів, дітей і ставила з ними вистави. Мені дозволяли це робити вдома. Мама віддавала свої плаття, я робила з ними, що хотіла, різала, робила костюми. У нас була така веранда, яку можна було затягнути такими шторками. Це були, як сцена була така в нас. А потім з дев'ятого, десь дев'ятого чи восьмого класу стала ходити у театральний гурток Дом культури. А ще вони мене звали у концерт, так, щоб я там читала вірші. Як я там читала, я щось не пам'ятаю. Ну, от як я читала, так читала. Як мені Бог на душу поклав, так і читала. А звідки я знала? От я могла просто сісти і написати сценарій. Сценарій казки, яку ми ставили. Я там розписувала, мене ніхто не вчив. Я не знаю, звідки це було. І я дуже вдячна своїм батькам, що вони мене, мені не заважали. Ніколи не говорили, не треба. Не треба нам отакої тут гоп-компанії тут у, у, у домі, у дворі. Не треба. Ні. Всі сусіди мене так і називали артистка. От наша артистка пішла. Артистці сказати, не хочу і не буду. Будеш. Все, всі були. І всі грали. Що я робила? У нас були такі пластинки, як, ну, зараз таких вже нема. І були пластинки з індійськими танцями, десь були з циганською музикою. І під це, і я їх включала і сама вигадувала танок. І сама вигадувала, як повинна бути одягнена. І, і сама танцювала. І ще я дуже любила читати. Я читала і читала, мене відривали від книги. Кругом я ходила з книгою. І я брала її в бібліотеці, і ніхто не керував моїм читанням, о, що хотіла, те брала. І найбільш мене вразила книга «Мало без сім'ї».
Батько не заважав, і він щось покладав, якісь надії. Він завжди мріяв, що от я стану артисткою. Він вважав, що і в мене такий талант, який ось хтось побачить там із журі, йде і скаже: о, оце диво. Он так, так він вважав. Але він сам був артистичною людиною. Мама ні, мама була така собі роботяща жінка, вона там город, робота, діти, щоб було все чисто, це в неї, в неї було на першому місці. Тому що мені казали, що ти талановита. Ось коли я пішла грати десь у восьмому-дев'ятому класі, мені давали головні ролі, всі казали, ти талант, ти можеш. І це мене надихало. Якщо б мені сказали, ти без дара, може б я і не займалася цим. А так в мене вірили. І якщо у вас вже народилася ідея, то від неї, як рослина від коріння, вже йде сценарій. А яким він буде, це вже залежить від досвіду, від ставлення до цієї ідеї і від того, наскільки талановита ця людина, як вона може втілити цю ідею. Ну, для мене особисто треба, щоб була ідея. А все інше, воно якось з'являється, можна сказати, і само по собі. О, до речі, вчора я склала колоскову. Я подивилася колоскову, яку, яку вчила моя е, онучка. Мені вона не сподобалася. І я така, що я не зможу краще написати слова? Написала. Ну, театр – це мистецтво синтетичне. Сюди входить і пісня, і танок, і народні обряди, звичаї, традиції, якісь прислів'я, вірші, все, що народилося у народі. Це все і є витоком українського театру. Без цього театру не існує. Я думаю, що з ним народжується, але повинні бути якісь певні умови, де він розгортається, де він розквітає. Е, може, цьому таланту не треба заважати. Хай він собі робить, що хоче. І от як в мене й було. Мені не заважало, мені ніхто не говорив, так треба, чи так треба, чи ти не так робиш. Мене просто не, мені не заважали і мене підтримували. Ось все. На перших порах це так. А потім, звичайно, треба вчитися.
Не змогла би, ну, в моєму віці вже ні, не всяку роль можна зіграти. Це вікові якісь обмеження. Але я так думаю, що я не змогла би зіграти, може, не те, що не змогла, а вона, ця роль йшла би всупереч тому, що я відчуваю і що я думаю. Це роль повії. Коли я була ще молода дівчина, мені було трохи за двадцять, і я потрапила у Київ у молодіжний театр і подивилася виставу «Сирано де Бержерак». Вже кілька десятиліть пройшло, але оце відчуття такого захоплення грою акторів в мене не зникло. Там виконувач головної ролі настільки мене захопив, що мені після вистави мені хотілося вдертися на сцену, обійняти його, цілувати. Настільки він мені, мене вразив. Це було, це була перша вистава, яка вразила мене настільки, що я до сих пір не можу її забути. Справжній актор, який він має бути. Ну, я написала небайдужим. Йому повинно бути все інтересно. Якщо він ставиться до життя так байдуже, а там не треба це, не треба це, нічим, нічим він не, не інтересується, нічого його не захоплює, ну що він може вийти на сц-, і показати на сцені? Ем, інтелектуально розвиненим. Ну, він повинен читати, дивитися вистави, любити музику, слухати гарні пісні. Це повинно, це, це повинно бути його життям. І тоді він щось скаже таке гарне на сцені. Ну і чесним. Не, не брехати ні собі, ні людям. І вийти чесно грати те, що йому положено е, по ролі. Тому що саме в театрі вони отримують таке ні з чим не зрівняне задоволення від мистецтва акторів і режисера. І театр отак ненав'язливо, він виховує людину. Він дає їй нові почуття, нові знання. Він звертається до сокровенної душі людини. І коли вона виходить після вистави, вона вже виходить не та, що зайшла. Вона виходить трохи інша, трохи вища.
Ілона грає та співає з дитинства. Ще до школи вона мала епізодичні ролі на сцені. Вона цікавиться сучасним мистецтвом і намагається бути в тренді. Багато знає про сучасні українські вистави. Третя гостя розкаже нам свої думки про театр.
Існую заради мистецтва. Ну, така моя позиція на сьогодні. По-перше, я граю в театральному колективі багато років, але в мене не дуже багато головних ролей, аж одна. Близько семи років співаю в вокальному колективі. Наразі я думаю, що це моя мета – створювати мистецтво, споживати різний контент, який так чи інакше пов'язаний з мистецтвом, ну, продовжувати цю низку. До трьох галузей. Це, по-перше, кіномистецтво, по-друге, це музика, і по-третє, це хореографія, тому що воно все задіяно у театрі. <laughs> Ну, якщо брати... Ну, я б багато чого хотіла зіграти, але прям конкретної ролі нема. Мені треба спочатку згадати, що я там читала. Завжди мені подобався Драко Малфой з Гаррі Поттера, але, ну, зараз я трошки підросла. <laughs> Я так подумала, що не такий він прям дуже хороший персонаж. І, ну, почав мені подобатися Гаррі Поттер сам, власне, і брати Уізлі мені подобаються. Це такі цікаві персонажі, тому що Гаррі Поттер, він такий ам, хлопчик, який е, більшість свого життя, ну, якого нам показали у книзі і у фільмі, не здогадувався про те, хто він є. Привіт, Гаррі, ти чарівник. Цікавий персонаж, тому що, незважаючи на те, що він он такий герой, е, у нього проблеми з агресією, ну, не такий він хороший також персонаж, але він герой.
Ну, коли я вперше побачила сценарій, ну, ми щ-, ну, ще не визначилися, ким саме я буду, але я одразу собі так е, обрала репліки, які мені сподобалися, і це були ті, які в результаті мені і дісталися. У такі часи це, на мою думку, важливо грати, усвідомлювати. Вистава «Дім мого серця», де у мене головна роль, пані Радість. Коротше, спочатку я думала, що роль не зовсім для мене, я могла б краще справитися з іншими ролями. Ну, мені подобається роль в результаті. Спочатку я так, ну, думала, зможу я чи не зможу. Зараз думаю, так, я все зрозуміла, тепер, тепер це мені досить легко. Ну, це цікава роль, тому що треба це повністю показати, як я змінююся, як на мене впливають інші. І, ну, це повинно бути повільно, але всім зрозуміло. Ну, легше було зіграти у «Смерті Шевченка», тому що там є персонаж. У «Білій вороні» у мене просто було дві репліки, а був персонаж без імені, і мені це все треба було додумувати, треба було самостійно створювати цю особистість, яку мені потрібно зіграти. Ну, це було для мене важче, тому що треба було робити атмосферу без слів і тільки за допомогою якихось рухів, емоцій, мімики, за допомогою цього. Це для мене важче. Треба думати, треба аналізувати сценарій повністю і інших персонажей також, не тільки свого, аби зрозуміти настрій, атмосферу вистави, сенс, що треба донести людям. І в цілому в сценарії, ну, ну, не про, ну, як сказати, не прийнято прописувати кожен рух. Ну, от він сказав те і відійшов туди, зробив те, те, те. Такого нема. Ти, у тебе є слова, репліки, далі думай сам, що робити. Треба багато думати. Я думаю, що один є, про інші я, може, не знаю. <laughs> Може, вони і є, я не здогадуюся. Ну, є такий а, акторський забобон, що якщо падає сценарій, то ну, це погано. Треба на нього або сісти, ну, або відмовляйся від ролі. Один раз у мене впав сценарій. Ну, після цього я собі завантажила електронну версію, більше у мене нічого не падає.
Ну, для мене важливі емоції. Ну, зараз у сучасному мистецтві не тільки я про театр кажу, про, ну, і про кіно, і про хореографію, і про музику, і про живопис, і про архітектуру, ну, про все. А зараз для мене важливі, важливі емоції і сенс, який автор вкладає у своє творіння. А театр – це, в принципі, про емоції. Ну, чисто на запис, без людей. Це легше, тому що можна перезняти, але, ну, від цього не отримуєш такий кайф. Насправді, коли виступаєш перед глядачем, ну, у тебе одна тільки спроба. І це якийсь адреналін також. І хочеться реально показати те, що ти, те, над чим ти працював довгий час. І хочеться, щоб тебе оцінили, тому хочеться викластися на повну, без помилок. двадцять другий рік начебто. Так, це був двадцять другий рік. До нас приїжджав одеський, одеська студія «Ілюзіон». Показували Персефону. Мені сподобалося, було цікаво. І плюс це був такий прям вистава-вистава, там були і співи, і танець, і сам театр. Конотопська відьма, Співай, Лоло, співай, Земля, Народжені бути вільними. Так, по уривкам я дивлюся, я слідкую, я підписуюся на хештеги, щоб дивитися нові відео з цим. Хочу подивитися у Київському театрі Франка Калігула. Там мій улюблений актор, я вважаю, це зірка сучасного ем, акторського складу України. Це Олександр Рудинський, начебто Рудинський такий, рудий хлопець. Він ще грав у перших ластівках у обох сезонах у серіалі. Дуже він мені подобається. А мені звідки знати?
Ну, по-перше, написала зосереджений, тому що це те, що вимагає серйозності, зосередженості, повної відданості справі. По-друге, написала терплячий, тому що, ну, треба багато сидіти і працювати і перед дзеркалом, і на репетиціях, проганяти постійно. От я, наприклад, працювала нещодавно промоутером три години на день, і коли не було людей, просто ходила зі сторони в сторону і в голові ганяла сценарій. Третє, написала жага до сцени, тому що якщо немає бажання цим займатися, то а на що тоді взагалі все це? Ну, без цього не, не зробити якісний продукт. Тому що театр дає їм змогу щось відчути. Так, я думаю. Тому що це гарно, тому що в цьому є сенс. Підпишіться на мій інстаграм Ліліт Фивини. Все, кінець! <laughs>